Ну, тут теж заради цього і придумувалося, чи воно послабиться, ну не на всіх напрямках, послабиться, в якійсь кількості послабиться, на жаль, не на всіх напрямках. Але в будь-якому випадку ми будемо бачити якийсь зворотній процес, те, що допоможе нам, в принципі, почати якийсь рух, почати якісь нові напрямки. Так що, ну, просто тут немало часу, розумієте? Ви, ви питаєте, а нам тут дуже багато, що ситуація на, бага, на багатьох напрямках не визначена, і ще є таке якесь зависання на деяких напрямках. Тут хотілося б сказати, дайте, будь ласка, місяць, і там воно якось більше поруш... буде більше це видно, але на сьогодні це ми будемо бачити на кількох послаблення, але не загалом. Через місяць так ми побачимо, що це буде більша кількість. Ну, чи готується, так готується, але коли вона до нас не готувалася, то, знаєте, якось нема такого ем, якби гучного грюкання дверима, тому що нам кажуть, що да вам стабільно важко. І, і якби обстріли є завжди, кардинально нічого не зміниться. Якби, чи буде обстріл, да буде. Але скажу страшну новину, що я, навіть якби Україна це не робила, він все рівно був би. І ну, тут немає такого, що це через те, що ми пішли. Ні, новина в тому, що ні, не через те, воно було по-любому. Ну, так подобається грати росіянам. Ну, моя відповідь так, хоча тут не хотілося бачити повішеним, це будуть відтягувати це прийняте рішення і, ну, і звісно, що ми будемо нервувати, да, і, але по всім даним, що так це зроблять. Ну, перш за все, тут виходить у нас вісім пентаклів, яка говорить про те, що хочуть чи заставити, чи примусити працювати, заробляти. І це взагалі якби система, може це як інтеграція, тому що у нас таке з'єднання, що це якась політика країни, да, якась умови для того, щоб це отримувати. І це якби доводять до відома. Так що е- саме змінили через те, щоб більше працювали. Я наскільки розумію, що ні, там є якісь угоди, чи якісь обіцянки, да, і вони йдуть проти обіцянок. Ну, по всім даним, що так, є якісь обіцянки, і вони не підуть проти них, бо це як зрада, як щось, що порушує ці обіцянки і так далі.
Ну, тут так напряму, це слідство чогось суперважкого, суперважких дій, так що моя відповідь так. Прийшли, сюрприз привезли і, і пропали. Так що моя відповідь так. Ну, це вже погоджено. Це як частина плану. Я думаю, що так. Туди вкладені гроші, це воно знаходиться на якомусь кінцевому етапі. Уже, ну, це не сьогоднішнього дня рішення на секунду. Це те, що дуже давно над цим працюють. Воно вже там залишилося, нам, в принципі, показують, що залишилося півроку, може сім-дев'ять місяців, да, до закінчення. Це старий проєкт. Так що моя відповідь так. Ну, тут знову ж так, ми отримаємо це вже як погоджено, те, над чим працюють. Так що відповідь так. Ну, тут теж це те рішення, яке вже прийнято. Це ви мене питаєте, а умовно це вже прийнято. Може, це зараз просто якби ілюзія нашої участі, да? А рішення вже прийняте. Моя відповідь так. Є якісь накопичування в районі Чернігівщини, там декілька видів. Я думаю, що там є якась історія про зброю, є історія е, і про людей, які чи їх привозять, і вони там, може, проходять якусь ротацію і тому подібне. Так що це саме про те, щоб велику кількість зупинити ще в тилу, ну, умовно ворога, а ворог умовно ми. Така собі операції наперед, продумані операції наперед. Захист своїх територій та і все. Ну, над цим будуть працювати. Е, можливо, тут в нас, ну, що мені не подобається, що тут є е, дурень, да, і тут можуть бути такі операції, да, якісь неочікувані, якісь нові маневри, нові якісь е, е, підходи до цього. Але там просто знов ми, знов ми, і зараз якесь завдання туди зайти. Так що я думаю, що так. Ну, зараз точно це не на часі, і сказати, що буде більше підземних, це неправда. Тут нам, знаєте, так жорстко дають і башню, і десятку мечів, говорячи, не на повістки дня, але в цьому напрямку будуть рухатись. Так що сказати найближчим часом неправда, а от чи в майбутньому, так, це туди буде йти. Зараз просто, зараз ні. Чому?
Я тут не можу сказати, що це почастішали, там, розумієте, нам говорять, що це завжди було, просто про це якось не говорили. Ем, не можу я тут е, сказати, тут в принципі ні, це е, ситуація, яка є. Просто зараз більше про це оголошують, тут більше уваги і, е, і ми в ту сторону дивимося, все йде так, як завжди. Я не підтверджую, що це почастішали. Отут я підтримаю, чому? Тому що, перш за все, знаєте, це ситуація кризова, з якою не можуть справитись, і, умовно, вони багато з чим не можуть справитись. І зараз іде якийсь такий накопичувальний ефект, коли починаєш аналізувати і бачити, де це відбувається на всіх фронтах, а це, а і там у нас піднімається тема фінансів, тема захисту людей, тема неспроможності влади, в принципі, керувати. І це такий якийсь момент прозріння якогось такої, багато хто з узьких зараз каже, о, Евріка, а, а Путін то нечесний, да? <laughs> Пам'ятаєте, як Іван Васильович міняє професію. Так що це щось схоже на те. Зараз розчарування таке, і воно глобальне розчарування. Ну, чи дійсно дозволено, сто відсотків дозволено. Це погоджено, нам говорять на секунду, да, на всіх рівнях зарання. А головна все-таки причина – це безпека Німеччини. А якщо іще туди більше, це якась отримана інформація про відволікання на щось, щоб потім завдати удари, на які по Німеччині, чи десь близько, да? Вона таким чином щось там захищає. Але опирається на якусь інформацію. Інформація по всім даним розвідка, тому що вона йде по мечам, це щось свіженьке, може якісь перехоплення і щось подібне. Ну, тут так. Єдине, що там воно недопоходжене, але на якомусь воно там іще хтось є проти, але по всім даним так. Теж для безпеки Франції. Знов настає якась історія про безпеку. Вилазить у нас. То по Німеччині якась небезпека, тепер по для, для миру, тут, в принципі, нам сказали, для миру Франції. Не знаю, що там уже за нова інформація, аж цікаво.
Я вже раз дивилася і, знаєте, мені казали, що тоді я дуже пам'ятаю, що не факт, що наші там протримаються. Зараз ситуація складна, але вона більш стабільна. І нам тут поміняють інформацію так повністю. Мало того, що ми там протримуємося, ми ще й будемо рухатись далі. Так що це про якесь укріплення, якого умовно навіть і не мало би бути. Так що моя відповідь так. Ну, тут таке, знаєте, залізобетонне так. Ми ті, хто діють, ми ті, хто не можна прорахувати. Ми маємо ж зараз важель, і умовно ми стаємо, знаєте, якісь видимими, ми навіть стаємо якимось вчителями, людьми, які започатковують щось, якісь нові ноу-хау і так далі. Так що моя відповідь тут чотири так. Ну, підготовка до якогось чогось більш масштабного. І знов є якась інформація, закрита, знов мені закривають, що є інформація. Це, е, ну, я, що, це з Росії, це звідки ця інформація? Так, це, це з Росії, да, їхні амбітні плани, їхнє бажання завоювати. Е, так що це десь звідти. На жаль, те, що я скажу, не всім подобається, вони й не переставали їх використовувати і сказати, що вони почали, це неправда, тому що по зірці вони весь час використовують, по страшному суду це робиться регулярно, да, десь, може, є якийсь е, затишок, а потім повертаються до цього сценарію. І вони, звісно, що вони по жриці будуть говорити, та ми, та ми цього ж не робили, це, це все наклеп, але це вони роблять завжди. Ну, чи буде воно засуджено так, але знову нам дають аркан смерть, будуть тягнути, наскільки довго зможуть. Ми будемо періодично бачити заморожування цієї історії. Да? Оці всі викрутаси, які в нас відбуваються по відношенню до такого рівня людей, ми будемо спостерігати. Так що це в якийсь момент захочуть спустити на тормоза. Не вдасться, але е, затягування тут буде на всю, ну, по всім сценаріям. Да? Тут повтор старого сценарію, е, замовчування, потім е, постаратися е, зупинити, потім ми знову бачимо правосуддя, я так розумію, чи журналісти, чи хтось підніме гвалт і, і знову будуть мусити на це. Але оця стара відіграна п'єса, вона, на жаль, буде знову переграта.
Ну, чи є це в планах, точно це є. Це якась ідея, але це ж не просто піти, тут е, е, більше як передати комусь із довірених, е, і це не якомусь законодавчому. Е, моя відповідь так, точно планує, і тим більше там чи сроки вже підходять, ну, ну там дуже багато на цього, і при тому він іще і хворий. От нам все-таки показує, що людина хвора і при тому дуже сильно боїться. Дуже багато факторів для того, щоб це зробити, але тут ріже око, що називається, як це передати тому якомусь супердовіреному, супердовіреній людині, щоб бути в безпеці. Ну, дуже вже боїться за свою шкуру. Ну, чи беруть? Так, беруть, і це взагалі якась така відпрацьована схема, люди розгублені, може, не підготовлені навіть. Ну, тут якось більше, мені здається, що не підготовлені люди. Може, це взагалі людей, яких тільки набрали, і вони, ну, такий людський психологічний фактор. А як це потім? Ну, це в нас багатство в руках, як ми бачимо по цьому дракону, і те, що дає якийсь люфт, який дає нам якісь можливості, і, звісно, що ми цим скористаємось. Так що, ну, дуже хороша історія, що в нас збільшується обмінний фонд. Тут не про відмовиться, там є якийсь вплив, вплив третьої сторони, щоб притормозити. Ну, про відмову ні, тому що це процес, який відбувається, при тому і за це все заплачено, ну, щось отака історія. І ці умови мають виконуватись, а от притормозити вони зараз будуть робити. На жаль, відмовитись вони не, не відмовляться. Це бізнес. Тут зразу дають імператрицю, якби що говорить так, але там насправді не одні тільки літаки, там дуже багато засобів, і вони збирають цю інформацію не тільки через літаки. Там це один із способів. Ну там чи зайшли, так, зайшли, але це щось, ну, дуже маленьке, да, якась маленьке тут на трієчку, може це якесь селище, ну щось маленьке, дуже маленьке, над цим працюють. Скажу більше на ваше запитання, чи планують, а там немає планів, що там обов'язково йти. Зараз є історія закріпитися, а потім йти. Так що ми зараз будемо якісь бачити накопичення, може повтор сценарію, знову ж аналізуючи, що відбувалося в Курську, і якісь там зроблені викли-, свої виводи, і зараз щось подібне буде відбуватися.
Е, за, е, умовно, окріпнем і так будуть рухати далі. Чи може, може, але це не буде армія як армія. Все рівно там є якась чи умовний вибір, е, якась все-таки добровільне е, начало. Да? Тобто ти можеш вибирати. От, е, тут якось тема, що ти можеш вибирати, бути там чи ні. Чи їм запропоновано, так запропоновано. І навіть там запропоновані якісь гроші. Але це не про те, що зловили і повезли, а все-таки там є якийсь умовний вибір. Е, так що я тут не підтримую, що це буде армія, все-таки це може якась кількість людей. От не дивлячись ні на що, все рівно буде обмін військовополоненими. От що б мені зараз не казали, що говорять, що там є якісь погоджені сроки, вони на, на максимально високих рівнях і вони просто йдуть в свою дату. Так що моя відповідь: так, він буде. І теж нам говорять, що так, це, знаєте, те, що показує їхню слабкість і те, що, в принципі, запускає рух до цього миру. І тут, з іншої сторони, що не чекайте, що це так буде швидко, але це точно те, що почало рух. Ну, якийсь там рух по-любому буде на Херсонщині. Ем, і він е, е, в нас тут дають, що просто вичікують момент. Я скажу, що наступ можливий, є єдине, не можу сказати, що це до кінця літа. Можливо, до кінця літа, а можливо, ні. Чому? Тому що там все-таки якесь є очікування, да, і є історія, ем, не знаю, чи відходу тут саме по вісімки, чи е, ну, якесь, хочеться сказати, якогось моменту, от саме, ну, щось мені хочеться сказати, що саме відходу, чи відводу, чи послаблення, і тоді якось підуть. А це, ну, якщо зараз питати навіть головну команду, що не факт, що він вам скаже, бо це така плаваюча дата, ще немає цієї дати. Ну, це взагалі, знаєте, це була б супер реалізація всіх план, планів. Так, є, це, в принципі, це те, що задумувалось, це взагалі, знаєте, такі реалізації мрії. Крім того, це те, що може повернути колесо історії, навіть колесо війни, і, і дасть нам е, якісь аргументи для, для торгів, да, можливість торгуватися. Так що точно є. І взагалі тут по дамі пентаклів заради цього і заходили.
Ну, там неправда, що всі, це точно ні. Е, половину я можу сказати, що, ну, нам показують, да, половину, саме половину е, отримали, тому що дуже велика небезпека. Відвід є, але там, ну, раз половина, то частина залишилась. Ні, всі ні. Частину так. Ну, тут так, е, таємна операція, яка була просто дуже по-скорому придумана і реалізована для того, щоб залякати. Так що так. Ну, причину, перш за все, по швидкому прибрали. Е, та, що причина була, її прибрали, її просто там немає. І, і тому вони якби приїхали, а нема. Е, так що через що і не, того, що нема, то й не можна виявити. Знайдіть е, чорну кішку в темній кімнаті, особливо, якщо її там нема. Так що щось подібне. Я не можу сказати, що вони, знаєте, якось дуже хочуть, тому що все-таки по мечах це не дуже хочеться. Знаєте, прийшли меча тобі в спину і ти мусиш захотіти. Тут є якась історія примусу і історія, що я по-іншому не можу зробити. Е, ні, я цю інформацію не підтверджую. Це добровільно-примусово, як нас люблять говорити. Оце в такому воно і працює. Якась спільна робота, спільні проекти і, е, в принципі, щоб разом рухатись по тому, що раніше домовлялися. І тут дама Пентаклів, це з хорошого, да, що це якісь довгограючі союзи, довгограючі проекти, щось таке більш глобальне. Це співпраця, от саме співпраця на такому максимально високому рівні. Ну, башня, і, і зразу ж говорять, що в нас такі противоріччя з однієї сторони, що відбувається, що це війна, так, обговорювали саму війну, а з іншої сторони обговорювали шлях до миру, до гармонії, фінансування. <laughs> А що може ще Шмигаль обговорювати, так? І якби, і як це фінансування зробити максимально швидко. Якось так.